Скажіть, а що вам відомо про спеціальний коридор, який було створено для олігарха Геннадія Боголюбова? Ніби таким чином він покидав країну. До цього були причетні і інші люди, і це відбувалося у той час, коли українці, чоловіки зокрема, не можуть вільно покидати країну.
Я опублікував сьогодні ранком на своєму телеграм-каналі, на своїй фейсбук-сторінці, опублікував розслідування, яке ґрунтується на матеріалах кримінального провадження якраз по факту незаконного перетину і корупційних дій, які пов'язані з ним кордону. Його розслідує ДБР. Прилетіла пташка якась в мене на підвіконні, флешку залишила, і я мав змогу почитати, що там є. Тому там викладено все, що фігурує в матеріалах кримінального провадження. Що відбулося? Геннадій Боголюбов пішов на угоду з НАБУ і дав доступ до своєї квартири, з якої працівники НАБУ засверлилися в підлогу до квартири Тимура Міндіча. Тобто саме таким чином пізніше з'явились плівки Міндіча. В обмін на це йому пообіцяли допомогти виїхати за кордон. Набушники зустрілись з Дейнеко, це керівник прикордонної служби, повідомили йому, що у них є матеріали, які стосуються оборонних закупівель, здійснених прикордонною службою, де є маса порушень, за які можна Дейнеко притягнути. Той дав команду підлеглим, і підлеглі зробили зелений коридор для Боголюбова при виїзді за кордон.